Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це телемагазин «PROVENCE», який радо вас зустрічає. І я хочу сьогодні разом з нашою командою продемонструвати вам чудовий браслет, який заполонив наше серце, і я готова вам вже його продемонструвати. Тож, до вашої уваги, будь ласка, зустрічайте, як можна сказати, оплесками в студію чудовий браслет в поєднанні з каменем гематит та бісером. Ну, що я можу сказати, коли я побачила прекрасний цей браслет, я одразу зрозуміла, що це саме те, що потрібно нам з вами сьогодні. Ну, по-перше, варто звернути увагу на його яскравість. Ви бачите, що камінь дуже добре прошліфований і його блиск видно ще заздалегідь. А особливо, якщо подивитися на денному світлі або ж, як у нас в студію, на софітах. Довжина загальна – це вісімнадцять сантиметрів, він приємний до тіла. От я можу це сказати, тому що я зараз відчуваю цю чудову прохолоду. Він, не скажу, що він дуже тяжкий, що він обтяжує, скажу, що він має безліч переваг. Насамперед, гематит, він дуже давно винайдений, саме це каміння ще за часів стародавнього Риму, так, античності. Це каміння використовували як прикраси, тобто з цього каміння утворювали композиційні прикраси. Ну і, як ви бачите, традиція зберіглася й донині, і тому сьогодні ми вам і пропонуємо цю пропозицію таку, е, такого браслету, але вже більш окультовану та осучаснену. Код товару е, прекрасного, я б сказала, сьогодні браслету – це чотириста вісімдесят два. Загальна довжина вісімнадцять сантиметрів. І ви чудово бачите, настільки добре відтягується, тому що ми маємо дуже пружну саму гумку. І якщо ви вже наважилися замовляти і ви вже чекаєте, але не знаєте, куди телефонувати, то я вам кажу нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка, звичайно, у нас також безкоштовна. Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це вісімсот гривень. Але мені повідомляють про те, що буде падіння, і ви зможете придбати собі цей чудовий браслет за більш доступнішою ціною. І ура! Я вже побачила цю ціну. Насправді, мої любі панянки, я дуже здивована, тому що становить всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
У вас сьогодні унікальна можливість придбати цей чудовий браслет, який в поєднанні каменю гематиту та бісеру. Подивіться на його витівки, подивіться, якими перлами він переливається. Тобто він не одного кольору, він не одноманітний, а різноманітний. А це те, що нам з вами, любі жінки, потрібно. Так хочеться, аби кожного дня ми з вами були е, інакшими, іншими, так, аби повністю проявити, так як кажуть, весь свій внутрішній світ. Тому прекрасний браслет, який називається «Хамелеон», недаремно він так називається, коштує чудова пропозиція п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка безкоштовна. А ще, якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці по одному чеку за однією накладною, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Неважливо, чи це браслет, чи це якісь декоративні речі, неважливо, чи це костюм, чи це дійсно намисто. Важливо, щоб було по одному чеку, і лише тоді ви отримаєте справжнісіньку знижку. Тож, прекрасна пропозиція, чудова, код товару чотириста вісімдесят два, браслет «Хамелеон», довжина вісімнадцять сантиметрів. Спеціальна ціна, спеціальна пропозиція, знижка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Як на мене, це чудова пропозиція сьогодні. Як на мене, це унікальна пропозиція. Також нагадаю, що в нас є YouTube канал, також Instagram і TikTok, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду. Зараз ви бачите, звичайно, YouTube. Ось давайте покажемо Instagram, ви можете просканувати. І Instagram скануйте, ви можете також слідкувати, підписуватися, писати коментарі щодо е, того, що вам сподобалось. І, звичайно, TikTok, де ви зможете відслідковувати наші відео та писати також свої враження. Ми продовжуємо рухатися далі, ви не зволікайте, тому що зараз надзвичайно великий ажіотаж на браслети. А такі браслети у нас в дуже маленькій кількості. Тож повернемось до вас через декілька секунд, а ви не зволікайте та замовляйте.